Діти, привіт! Батьки, привіт!
Такі теплі вітання, а разом з цим і професійні настанови відомий український кухар Євген Клопотенко передає своїм юним послідовникам.
Я, на жаль, не можу бути в кожному окремому місті, але душею і серцем я з вами. Тому сьогодні хочу, щоб ми всі поготували, щоб ми всі розслабилися і навчилися якихось цікавинок, які допоможуть нам в майбутньому нашому житті.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні та ініціатива з покращення культури харчування «Культфуд» шеф-кухаря Євгена Клопотенка розпочали спільний проєкт «Спільно твоя підтримка поруч». У рамках проєкту для дітей проводять кулінарні майстер-класи, аби навчити їх базових процесів готування страв, а також допомогти психологічно відволіктися під час війни.
Всі процеси вони виконують самостійно під керівництвом професійних, відповідно, кухарів. Під час майстер-класів вони відволікаються, знаходять друзів, об'єднуються в групи, починають дружити, взаємодіять і, відповідно, отримують задоволення від цих процесів.
На цьому майстер-класі юні шеф-кухарі готуватимуть кілька корисних страв – салат «Цезар», боул та чай масала. Учасники розповідають, що навички у кулінарії вони вже мають, адже неодноразово допомагають готувати своїм батькам.
Ні, мама вчила яйце піджарене готувати трішки.
Салат можу приготувати з айсбергом, огірком та помідором.
Ну, я допомагаю мамі достати там олію різні, салати там.
А хотів би ти стати кухарем, можливо?
Так.
Загалом у рамках проєкту «Спільно твоя підтримка поруч» таких кулінарних заходів для дітей запланували 50. Їх будуть проводити 2-3 рази на тиждень до кінця листопада. Організатори кажуть, за допомогою майстер-класів діти зможуть сформувати здорові харчові звички у приготуванні та споживанні їжі, а ще навчаться підтримувати один одного у процесі приготування страв.